Доброго дня, малята! Подивіться, до нас у гості завітала лялька Катруся. А погляньте, вона з собою щось принесла. Давайте розглянемо, що там у неї. Це пиріжки. Пиріжки Катрусі дала бабуся. Бабуся ці пиріжки спекла сама. Для цього вона замісила тісто. Для тіста вона взяла яйця, борошно, молоко та цукор. Наліпила пиріжків та випікала їх у печі. Ось такі смачні пиріжки вийшли у бабусі. А давайте і ми з вами спечемо пиріжки. А в цьому допоможуть нам наші пальчики. Нас бабуся так чекала, пиріжків понапікала, усім по два дала, тату два, мамі два, Катрусі два, діду два, бабусі два. Ось такі гарні пиріжки. Давайте ще раз. Нас бабуся так чекала, пиріжків понапікала, усім по два дала, тату два, мамі два, Катрусі два, діду два, бабусі два. Ось такі гарні пиріжки. Молодці, малята! Давайте пригадаємо, як бабуся випікала пиріжки. Для цього вона замісила тісто з яєць, борошна, молока та цукру. Потім вона зліпила пиріжки та випікала їх в печі. Малята, а ваші бабусі люблять пекти пиріжки? Чекаємо на фото.